Четверо дітей продавали свої іграшки на власноруч облаштованому блокпосту. Так зібрали майже 4 тисячі гривень для ЗСУ. На них волонтери придбали каремати, які малеча передала військовим.
О, спасибо, наше будущее. Спасибо.
Дякую, що оберігаєте нашу ніч.
Да, очень приятно, что дети, ну, честно сказать, взрослые люди могли бы, а тут дети, ну, приятно рисунками, там, подарками, сами собирать, сами это. Наоборот бы, мы бы там это, им, они нам помогают. Ну, очень спасибо, поддержка за детей.
В связи с тяжелыми боями многие ребята, которые вещи свои оставили там. Вот. И приехали, они не имеют на данный момент ни карематов, ни спальников. Поэтому это очень серьезная поддержка.
Блокпост діти облаштували на своїй вулиці, зупиняли автівки та пішоходів і пропонували їм придбати іграшки, аби зібрати гроші для ЗСУ. Кажуть, не очікували, що зможуть особисто передати допомогу бійцям.
Было, в принципе,
Прикольно, приятно.
Было очень сильно приятно помогать нашим защитникам. Было очень сильно приятно. Они защищают нас. Защищают нас, чтобы у нас была крыша над головой, чтобы мы могли спокойно спать в своих постелях.
Мама двох з дітей Євгенія Магда каже, ідею підтримала, бо вважає, зараз кожен повинен допомагати армії.
Для нас, для батьків, це була, ну, майже як забавка дітей, а потім це переросло в дуже таке серйозне діло, коли ми побачили, що наші діти хочуть допомогти нашим Збройним силам. Для них, як для розвитку особистості українця, це великий вклад.
Спочатку діти збирали на тепловізори, кошти передали волонтерам.
Вирішили, що на тепловізор це буде дуже довга історія збирати, а важливо зараз якісь потреби закрити. І вони назбирали кошти, виявилося там 3700. Тобто молодці взагалі, <laughs> в захваті. Деякі дорослі не роблять такі вчинки, як діти. І ми купили карімати. Коли вони казали, що ми просто для хлопців, да, от там, вони ще, мабуть, не розуміли. Коли вони побачили цих хлопців, побачили їх реакцію, побачили вживу, да, все це, це важливіше, тому що вони зразу бачать, кому вони передають.
Діти хочуть і надалі збирати гроші для ЗСУ. Планують виходити на свій блокпост по вихідним у вільний від навчання час. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.